Добрий день! Діти, ми продовжуємо з вами подорожувати по країні математики. І сьогодні ми завітаємо у королівство цифр. А супроводжувати нас буде веселий павучок. Давайте з ним трошки позаймаємось. Будемо підніматися по драбині і рахувати від 1 до 10, а потім назад. Поїхали! А тепер в зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Діти, наш павучок, щоб ще краще стрибати, дуже мріє про кросівки. Але він ще маленький і не вміє рахувати сам. Давайте йому допоможемо, порахуємо лапки і скажемо, скільки кросівок потрібно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Отже, потрібно 8 кросівок.
В математиці для позначення числа 8 використовують цифру 8.
Цифра 8 як малятко. Як малятко, не валятко.
Погляньте, на що вона схожа. Цифра 8 складається з двох овалів – верхнього і нижнього. Верхній трохи менший. Пишуться вони безвідривно. Спробуйте написати цифру 8 в повітрі. Викласти з конструктору, підручних матеріалів, знайти її в оточуючих предметах. Спробуйте написати її в зошиті.
Давайте розглянемо, як утворилося число 8. Було 7 неваляток. Добавили ще одну. І стало 8. Отже, 8 більше за 7 на 1. Ось у нас є 8 олівців. Давайте подивимось, з яких двох менших чисел складається число 8. І заповнимо будиночок.
8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. І ось ми заповнили з вами будиночок числа 8. Давайте поставимо цифру 8 на своє місце у числовому ряді. Називайте і розставляємо.
А зараз ще трішечки пограємось. Яка цифра стоїть за цифрою 7? Перед цифрою 5. За цифрою 6. Перед цифрою 2. За цифрою 5. Перед цифрою 3. Молодці! Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З яких двох менших чисел складається число 8? На що схожа цифра 8?